Людина зі спокійним серцем, котра завжди знаходиться у вирі подій зі своїми школярами. Так, це йдеться про педагога-організатора закладу загальної середньої освіти №8 Наталію Урсатєву. 20 років вона обіймає цю посаду. За цей час реалізувала масу творчих ідей, креативних планів. В багатьох загальноміських конкурсах її діти займають призові місця. Вона завжди позитивна, усміхнена, весела і привітна.
Полюбляю творчо мислити, креативно, щось робити для дітей найкраще. Люблю дітей дуже, полюбляю з ними працювати, розвивати їх творчість, талант і працювати і віддавати всю себе в нашій школі.
Галасливі діти вас ніколи не дратують?
Ніколи не дратують мені галасливі діти, навіть спонукають до мого настрою, творчості, мого успіху педагогічного і так далі.
Ваше професійне кредо?
Любити, творити, мислити креативно.
Так вона і працює. Її поважають колеги, люблять діти, бо вона завжди з ними знаходить спільну мову. Розвиваючи їх, отримує масу позитивних емоцій і задоволення.
Шановні наші вчителі, прийміть вітання від душі. Усе блищало і на місці, щоб лежало.
Наші вчителі, вам бажаємо щастя.
Приносить вам кожний дзвінок, що кличе у затишний класний урок, здоров'я міцного та мрій розмаїття.
Вітаю усіх працівників освіти з Всесвітнім днем вчителя. Нехай кожен успіх будь-якого з учнів буде гордістю для вашого серця. Нехай кожен урок, даний вами, дарує дітям не тільки знання і вміння міркувати, але й віру в хороше, надію на краще, різнокольорові мрії та силу прагнення до них. Залишайтеся мудрими і добрими, цікавими і обізнаними. Бажаю натхнення, терпіння, щирих посмішок учнів та подяки від батьків. Любові вам, терпіння, щастя, миру та добробуту, здоров'я та всього найкращого. Зі святом вас, любі!
Шановні колеги, наша праця – це не просто праця, а це поклик, який йде від усієї душі. Тому напередодні Дня вчителя я хочу побажати вам міцного здоров'я, Наснаги, терпіння, тому що кожен урок дарує дітям радість, знання, уміння і навички. Нехай ваша життєва дорога буде усіяна кожного дня удачею, щастям, любов'ю до дітей і до своєї праці. З Днем вчителя!
Тож бажаємо вам, шановні педагоги, здійснення всіх мрій, надій і сподівань. А ваша благословенна країна дитинства школа нехай буде завжди тихою гаванню добра, щастя і любові.